У світі, де Всесвіт такий загадковий і величезний, як нічне небо над Карпатами, легко загубитися між фактами та вигадками. Давайте розвінчаємо найпопулярніші міфи про космос. У космосі немає гравітації. Космонавти не плавають, тому що гравітації немає, а тому що вони постійно падають на орбіті, тільки по колу. Гравітація присутня навіть на МКС, просто вона врівноважується інерцією руху. Місяць має темну сторону. У місяця є зворотній бік, але він теж утримує світло, просто ми його не бачимо з Землі. Зате космічні апарати вже бачили, і нічого містичного там немає. Політ на місяць – фейк, знятий у студії. Докази присутності людей на місяці переконливі, зразки ґрунту, фото і космічні апарати, що працюють донині. Крім того, жодна держава, навіть конкуренти США, не змогли спростувати ці місії. Велику китайську стіну видно з космосу. Це міф. Насправді стіна зливається з ландшафтом і не виділяється неозброєним оком із орбіти. Але, наприклад, аеропорти чи міста вночі видно чудово. У відкритому космосі тіло вибухне. Людина не вибухає, але без скафандра дуже швидко втратить свідомість. Тіло набрякає, а слина і сльози починають кипіти. Це не кіношний ефект, але страшно достатньо. НАСА витратила мільйони, щоб створити ручку, яка пише невагомості, а росіяни взяли олівець. Олівець небезпечний, бо він ламається, залишає графітовий пил і може викликати пожежу або попасти в дихальні шляхи астронавтів. Обидві сторони згодом використовували спеціальні ручки Fisher Space Pen, які винайшли приватні розробники без мільйонних витрат. Супутники – це величезні конструкції, які висять на одному місці. Є геостаціонарні супутники, які висять над екватором, але більшість малі, рухаються дуже швидко, обертаються по орбіті, а багато з них навіть менші за праску. НЛО дорівнює інопланетяни. НЛО означає лише неупізнаний літаючий об'єкт, а не прибульців. Більшість таких випадків – це метеорологічні кулі, дрони або оптичні ілюзії. Науково підтверджених слідів іншопланетного життя немає, поки що. Астронавти стають вищі в космосі. Це правда. Через відсутність сили тяжіння хребет трохи розтягується і зростання може збільшитися на 2-3 см, але ефект швидко зникає після повернення на Землю. Астрологія пояснює вплив планети на наше життя.
Астрологія базується не на науці, а на давніх віруваннях. Планети справді рухаються, але їхній вплив на долю людини не доведений, а от телескоп надійніший помічник, ніж гороскоп. Космос завжди був джерелом мрій, страхів і натхнення, але що глибше ми його досліджуємо, то більше розуміємо – реальність значно цікавіша за вигадки. Бо замість прибульців на темній стороні місяця ми знаходимо кратери віком у мільярди років. Тож мріймо, але з відкритими очима і не зупиняймося, бо далі ще більше зірок, ще більше питань і ще більше відповідей, які чекають на нас у темряві міжгалактичної правди.